Де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Благодійний вертеп. Його традиційно організували студенти та викладачі одного з місцевих університетів. Кажуть, щороку кошти перераховують на добрі справи. Цього разу вирішили допомогти захисникам, які боронять нашу державу.
Цить уже! Закрийте пельки, вам горлата крапельно, ну без краплі алкоголю. Відтепер я не дозволю. Гуня, чо розсівся даром? Влий бояришник боярам.
Одну з головних ролей вертепу зіграв студент Всеволод. Хлопець каже, в ролі Ірода втілив президента країни-агресорки.
Готувались ми впродовж 2 тижнів активно, але в цілому вже не перший рік беру участь в цьому дійстві, в вертепі, тому вже є, скажімо так, якісь певні напрацювання. Хочу показати таким трошки, скажімо так, знервованим, злим. Я люблю от такі якісь ролі таких негативних персонажів, на мою думку, це класно, коли їх висвітлюють справді такими ж, якими вони є, негативними.
Серед особливостей цього вертепу – поєднання традиційних мотивів з авторським сюжетом. І зазвичай він з політичним забарвленням, кажуть організатори.
Всі, хто руський зомбомір у приціл читав як тир. Всі зібрались в Україні, щоб вклонитися дитині і з його благословення стерти Кремль аж до подення.
Вертепна драма – це дуже такий зручний синтетичний жанр. Він дозволяє поєднувати непоєднувані речі. Ну, скажімо, не дивуйтеся, що у нашій виставі ви побачите зв'язок і сакральних, і профанних тем, високого і низького гумору, і трагедійності, і елементи, наприклад, такого широко відомого серіалу, як «Гра престолів», поєднуються із пророчим словом Шевченка. Але це такі легкі ілюзії, бо, звичайно, головний акцент ми ставимо на традиційну вертепну драму.
Учасниками вертепу є викладачі та студенти нашого факультету. Власне, викладачі теж долучаються до цієї акції для того, щоб це теж згуртовувало, об'єднувало і таким чином, знаєте, якось надавало відчуття спільності, так, і, напевне, гордості від того, що ми робимо тут на своєму фронті.
А ще зазначають, кожен з учасників міг додати до сюжету щось своє.
Кожна роль, так, має своєрідну таку подвійну символіку, оскільки в образі пастушків це не тільки, ну, тобто традиційні пастушки, так, в образі пастушків цьогоріч у нас лікар, волонтер і військовий, тобто та категорія, власне, людей, котрі захищають зараз теж разом з нашими воїнами ЗСУ нашу державу, так, тому що без лікарів, без волонтерів, так, ми розуміємо, що важко, так, скрутно доведеться і нашим військовим. Тому, власне, от така символіка.
Присягу вашу шаною приймаю. Рости із вами буде син, покровою я всіх вас покриваю.
В образі царів цьогоріч у нас Макрон, Туск і Байден, так? В них теж символічні слова, але водночас всі вони хочуть, ну, причаститися до світла Бога.
Як поверну трон я знову, принесу, даю слово.
О bonjour, je suis Macron. Я пардон, без панталон.
Прийшла сюди і студентка Тетяна. Дівчина каже, сьогодні важливо підтримувати наших захисників.
Я розумію, що в цей час нам дуже важливо підтримувати такі, скажімо, ініціативи, де ми можемо не тільки там розвеселятися і не тільки дивитися там якісь вистави або щось тому подібне, а й підтримувати наші збройні сили, донатити, збирати кошти. Бо я розумію, що в цей час, коли люди вже змучилися від війни, і вони не так активно донатять, але от такі заходи, вони трошки стимулюють оці донати, вони трошки стимулюють людей, щоб не тільки проживати своє життя, дякуючи Збройним силам, але й допомагати їм і підтримувати їх також.
Зазвичай зібрані під час вертепу кошти організатори передавали до притулків. Цього ж року мета зовсім інша.
Ще починаючи з 2018 року, якщо не помиляюся, так, ми виручені кошти пересилали або на потреби притулку, або для тварин, або, ну, можливо, в когось з сім'ї з наших учасників вертепу були певні якісь проблеми, так, ну, тобто в когось зі здоров'ям. Ну, тобто і таким чином намагалися, ну, якось хоча б долучитися до благодійності. Виручені кошти, так, ми плануємо, ну, поділити на дві частини. І частину коштів перерахувати на реабілітацію пораненому на Запорізькому напряму нашому викладачеві Михайлові Ковальчуку, частину коштів переслати на потреби бригади, де воює наш студент спеціальності журналістика, студент другого курсу Артем Ткаченко.
Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Виручені кошти, а це 14 тисяч гривень, уже перерахували на потреби захисників.